В Україні триває робота над збереженням і популяризацією нематеріальної культурної спадщини. Це ті традиції, знання, пісні та обряди, які формують нашу ідентичність та передаються з покоління в покоління. Тернопільщина в цьому процесі займає особливе місце, адже в національному переліку елементів нематеріальної культурної спадщини є такі, що походять з нашого регіону. Серед них борщівська народна вишивка, що налічує понад 60 технік шиття.
Щоб відтворити старовинну вишивку, це в цілому потрібно десь мінімум 9 місяців такої копіткої роботи, але робота надзвичайно колоритна, надзвичайно цінна. Це витвір мистецтва.
Також до списку входить обряд засівання з конем. Він і досі побутує в селі Вістря на Чортківщині. Щороку в ніч напередодні Дня Святого Василя місцеві парубки водять прикрашеного коня від хати до хати, засіваючи й віншуючи господарів.
Цьому передує підготовка коня, вони його ретельно миють, чистять, приводять в сільський клуб, одягають, ведуть селом. Завершувалося дійство зранку в сільській раді, коли адміністрацію села вітали, а потім всі парубки з дівчатами йшли на святкову літургію.
Та окрім національного переліку існує ще й обласний. До нього вже увійшли традиційні весільні обряди, як от вінкоплетени чи благословення молодих, приготування гречаних вареників із сирною начинкою на Кременеччині, виконання стрілецьких пісень на Бережанщині, виготовлення лемківської жіночої прикраси кривульки. Цікавою є й традиція приготування киселиці, давньої традиційної лемківської страви на святвечір. Її коріння сягає до християнських часів і є реліктом давньоукраїнської кухні Київської Русі. Фіксація цього елемента нематеріальної культурної спадщини відбулася у серпні минулого року в родині татарин Куземко, які є вихідцями з Лемківщини.
Ця страва є унікальна, вона була дуже близька і притаманна для Лемківщини. І для того, щоб не забути, щоб вона збереглася для наших поколінь, маємо популяризувати.
Станом на квітень 2025 року у національному переліку 109 елементів нематеріальної культурної спадщини з різних куточків України, а в обласному – 7. Збереження цих традицій – внесок у нашу культурну самобутність і пам'ять, що єднає покоління.